Емоційного врівноваження та гармонії в сучасному амбіційному світі. Емоції. Емоції любові, емоції бажання, емоції. Емоції – це одна із штук, які повинна людина проживати в цьому світі, яка повинна максимально емоційно бути кожен день. Я не маю на увазі сварки, крики, агресія. Але подавлення емоцій з кожним днем, з кожною хвилиною. Якщо ти подавлюєш свої емоції, які в тебе сидять ось тут, ти зробив це раз, ти зробив це два, ти зробив це три. Але відчуваєш дискомфорт в момент подразнення, момент розмови, момент конфлікту. Але ти силою стримуєш свою внутрішню вогняну емоцію. Чим це виллється в житті тобі далі? Це виллється в хвороби. Спочатку це можуть бути якісь прості захворювання, але чим довший період часу ти подавлюєш свої емоції, тим хронічніші стають захворювання. Не подавлюйте ніколи свої емоції. Не при яких обставинах. Проявлення наше все.